Репортер Доти 2, епізод 12. Ласкаво просимо до нового репортажу Доти 2. Ми нещодавно втратили одного з наших героїв у запеклому бою. Хлопці, я знаю, що Паш затупив, не сказавши, що ворог пішов з лінії. Але йому соромно за себе. Я знаю, якщо ви дасте йому трохи дружніх порад і конструктивної критики, він усе зрозуміє і наступного разу проблем не буде.
Добре, де він? Де він? Мені потрібен цей сувій. Ей, баче, твій кавалок і той, боже мій! Ти не кидав гак жодного разу в своєму житті, пензлюй! Срака!
Гей, постривай хвилинку. Можливо, ми усі винні. Тобто, якби у нас були варди.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, то була його вина.
Ні, хлопці. Щоб перемогти, нам потрібні великі зміни. Ви бачили, як грають хороші гравці?
Ага.
Тоді робіть, як вони.
О, я про це не думав. До справи. Енігма. Та в сраку це все.
Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.